Перші тридцять п'ять хвилин здавалося, що трохи інакше буде результат. Команда непогано контролювала, хоча вам слово погодитись.
Ви вже самі все відповіли <laughs> на це питання, знаєте, я вам скажу.
Вибачте.
Е, так, ми не, ну, готувалися не до такі, такого розвитку, скажімо, да, подій, які у нас трапилося. Ну, в принципі, да, то, що ми бачили в першому таймі, ну, так, так ми і задумали грати, але так, ну, ті помилки, скажімо, ну, не помилки, такі випадк, випадковість така, яка призвела до двох одинадцятиметрових, десь, мабуть, і надломила команду, все-таки важко в роздягальню получати непотрібних два пенальті, да, скажімо так. Перше, там, звичайно, там, є контакт, він був, нічого не скажу. Чистий пенальті, і другий також, коли людина спиною знаходиться, да, там, я думаю, Арсіч не хотів його чіпати. Ну, так вийшло. Він був теж той одинадцятиметровий. Тут все сказано. Вже так, ми, як ми не хотіли, старалися хлопців підбадьорити, щоб вийшли, да, десь на гру, але ми бачимо, що десь Арсічу було важко з емоціями справлятися, тому де і вийшло там четвертий, він трошечки провалилися ми в обороні, він кинув зону, побіг на гравця, там вже, звичайно, вскрили, тому що команда Карпати дуже непогано вибігає, да, є швидкість командна в неї, і підтримали, забили на четвертий гол. А ну, третій, Бруніньо, коментувати заважко. Є, є такий виконавець, нам такі теж би не е, потрібні такі люди, вирішує, бачите, він раз-два і він там. Коли подивився, там і полетів. Що тут коментарі, я думаю, зайві.
Колеги, є, якщо є питання до Олександра Миколайовича, будь ласка.
Перше питання — це наскільки все тут зі сторони здавалося, здається мені, що ці два пенальті команду десь зламали.
Ну, так я ж тільки що відповів, да, звичайно, ми хотіли, ми хотіли повернутися в гру, да, але, ж кажу, ну, не достучалися, да, до хлопців, тому що, ну, може там не до всіх, тому що ми бачили, я ж кажу, четвертий гол, там, ну, не потрібні, невимушена така помилка, він в зону кинув, побіг кудись до, теж до гравця, там, залишив е, опонента свого, там, ну, йому вкотили, він простір в пусті ворота, там, забивайте практично, знаєте, ну, то зрозуміли, що десь йому вже важко було, тому, тому що тому було прийнято випустити Ракицького, його прибрати всередину, е, що всередині теж хлопці ще ми диви, бачимо, що не готові фізично, і треба нам додавати в цьому аспекті, е, дуже наїлися, наша середина дуже, бачимо, десь після хвилин п'ятдесят дуже важка була.
А друге питання. Ви прийшли в команду дуже такий, ну, тяжкий період, коли команда, каже, на дні турнірної таблиці, хоча відверто вам скажу, що не хочеться, щоб Чорноморець вилітав, бо команда з такими традиціями повинна грати в вищій лізі.
Але наскільки ви як тренер от бачите шляхи і наскільки реально, на вашу думку, зберегти команду, ну, щоб від пониження в класі? І прихід Ракицького — це такий, ну, все-таки вісім місяців і обіцяне грати в футбол, і він не вийшов в стартовому складі, тому що він просто не готовий ще грати. Да?
Ну, е, я з вами буду згоден з тим, що команда в Одесі, да, в цьому регіоні, вона, звичайно, вона потрібна бути. І я прийшов, я не боюся цього виклику. Е, тому я цьому і прийшов, що я хочу залишити команду в прем'єр-лізі. І Ракицький, так, ми, ви бачили, людина не готова, але нам вийшла і доволі непогано виглядала на футбольному полі. Да, в нього нема ще тих кондицій, які ми хотіли б. Але я думаю, з часом ми будемо йому давати більше е, таймінгу, щоб він е, грав. Да? У нас є тренування, ми будемо його підводити, звичайно, і поступово, можливо, колись ми побачимо його на дев'яносто хвилин.
Ще питання будуть? Будь ласка.
Е, Якраз про Ракицького. Е, Як ви прокоментуєте те, що його сьогодні засвистували трибуни?
Ну, це, не знаю, це виріше-, рішення трибун, мабуть, я, я не знаю, вам не можу відповісти на це питання, то я б до вболівальників, мабуть, більше, так, так, але ну, не, не розумію, чому.
Це більше до, до трибун, мабуть. До трибун.
Може, ви знаєте, може, ви відповісте мені.
Але те, що у Львові ходять на футбол в такій кількості, це безумовно плюс.
Да. Це дуже приємно, коли це теж підтримка, я думаю, дуже важлива для команди. Ну, в нашому плані в нас нема вболівальників, нам запретили, їх не буде, ми граємо при пустих трибунах. Так що, бачите, це такий аспект теж дуже важливий для нас.
Тут це, це складова футбольної атмосфери, якщо можна тут подіти. Будь ласка, ваше питання.
Скажіть, будь ласка, так ви недовгий час таки провели в якості гравця в клубі Карпати. Чи скучили ви за цією атмосферою стадіону легендарного, за цими всіма вболівальниками, навіть за цим свистом на адрес окремих гравців, тобто за підтримку, за ці традиції стадіону?
Звичайно, мені дуже приємно б, бачити цей стадіон, вболівальників. Да, був в мене період, який я грав за Карпати, і в мене завжди він залишиться в серці, скажу вам так. Мені дуже приємно тут завжди, е, грати на цьому стадіоні.
Шість днів тому Чорноморець змінив тренера. Сьогодні, напевне, команда була складно спрогнозувати, як одесити мали грати. Тим не менше, результат є позитивний. Які ваші думки?
Ну, сто відсотків Чорноморець мав перевагу і велику перевагу в тому, що ми, вони готувалися до команди, а ми, ну, не розуміли, що буде відбуватися, як буде Чорноморець грати, що вони будуть хотіти, пресингувати чи грати низько. І Ми, ну, ми казали про це весь тиждень і побудували нашу, е, наш розбір суперника від того, що нам потрібно, ну, тобто підкреслити наші якості сильні, і що ми маємо не зважати на те, що як не будуть грати, якісь е, сталі моменти ми маємо якісно використовувати. І, ну, в цілому гра, початок гри дуже важкий, поки призвичаїлися, для, де, для декого були нові позиції, і це давало такий трошки нерв і стрес. Але, ну, в цілому, в цілому, в цілому дуже гарно, що люди щасливі після цієї гри, і це найголовніше.
Будь ласка, ваші запитання. Пане Іван.
У мене до вас питання. Ви сказали, що ми так продивлялися, продивлялися сорок п'ять хвилин виглядає. То перший тайм фактично команда дуже так якось обережно грала, вперед мало йшла. Чому? З моєї точки зору.
Е, ага, да, да. А, ну, бачили, в як, якій формації грав Чорноморець? Ви бачили?
Від оборони.
Ні, ні, в якій формації в обороні, яка е, позиція, яка кількість захисників була в цій грі?
Ну, десять чоловік практично.
Була п'ятірка оборони і дуже багато перекривали зон. Тобто, е, в залежності від суперника, кожен суперник дає якийсь простір. Умовно кажучи, пресингуюча команда дає простір між ланками або за спиною захисників, якщо грає з високою лінією. Команда, яка обороняється в низькому блоці, дає простір на початку атаки. Команда, як сьогодні, граючи п'ять три два, вона давала простори на півфлангах, і нам не вистачало цих, цих розворотів. Вони були дуже ефективними пресингом, вони прикривали багато простору за спинами, і не було можливості туди грати. Але знову ж таки, ми показали, як ці механізми працюють. І там другий пенальті – це якраз перший пенальті, і другий пенальті якраз ті моменти, про що ми, про що ми казали. Тобто, коли ми підкликали там Стецькова, Бабогла, що які простори нам потрібно на початках атаки використовувати, і потім які простори з'являються в атаці. І, в принципі, ми це використали. Це, ви, на вашу, я з вашою думкою повністю погоджуюся, бо, знову ж таки, ми не готувалися до, до цього. І ми вже це виходили з гри, ці, ці переміщення, ці пошуки простору. І це дуже добре, що нам вдалося під час гри це робити, бо ми постійно кажемо хлопцям про те, що наш тренувальний процес, він є навчальним, якраз про те, використовувати ті простори, які з'являються, щоб це не було дуже проблемою під час гри. Тобто, незалежності від того, як грає суперник, ми маємо їх постійно знаходити. І ми створюємо такі умови в тренувальному процесі. І в цілому я вам скажу чесно, що і щиро впевнений в цьому, що цій команді не буде забивати стільки голів. Вона буде дуже ефективна. Я, я в цьому впевнений, що те, що вони сьогодні показали, вони Вони будуть, будуть боротися до останнього.
Будь ласка, ще запитання.
Тобто можна сказати, що рахунок нуль чотири для Чорноморця, він не є зовсім, так скажемо, ну, відображає хід гри впродовж матчу.
Не відображає е, розвитку подій в першому таймі. По грі я рахую, що він заслужений, і що е, я вважаю, що ну, дуже висока вірогідність того, що був би гол на останній хвилині, якщо б суддя так не вирішив здіяти. Я кажу, в нашому чемпіонаті не так часто е, воротар може віддати гольову передачу. Це не просто через те, що він б'є кудись. Для нього створили умови наша група атаки, вони відкривалися, змінювалися позиціями. Не віддали раз, вони продовжували це робити. І він бачив цей момент, і він віддав. І такі моменти неможливо і не потрібно. Я дуже нервував якраз через те, що це, це велика робота тренерів-воротарів, воротарів наших. І такі моменти забирати – це така крадіжка. І, ну, я впевнений, що там був би, якщо не гол, то дуже небезпечний момент і вихід один в один. Тому, відповідаючи на ваше питання, рахунок не відповідає то, що було в першому таймі, але відповідає тому, що було на протязі всього матчу.
Дякую.
Будь ласка.
Козачок Сергій, Трибуна ком. Е, Чому Невесу не дали жодного з двох пенальтів пробити і перервати його серію? Е, Хоча другий він і сам заробив.
А скільки він забив пенальті в цьому сезоні? У нас є штатний пенальтіст, і ми визначаємо це, і має бути, має бути порядок в цьому. І Ігор виконує, якщо ви питаєте, значить ви віддаєте йому належне, що він гарно грає і багато приносить користі цьому клубу. І він свої моменти має шукати в грі. А пенальті у нас є люди, які виконують, і все добре. Тобто Ігор заробив, він свою справу виконав, він заробив для свого товариша, для свого друга цей момент. І сьогодні Бруно йде з м'ячем додому, з хитриком першим в Україні і з яскравою грою, яка, я впевнений, що закохує в себе вболівальників, вболівальників у Львова.
І ще асист вроді теж дав.
Да.
Ще запитання? Будь ласка.
Сьогодні у вас було нововведення, після кожного голу лунала музика. Це відтепер в кожного футболіста буде своя пісня після голу лунати?
Було, да, я не було. Ну, супер, це дуже е, класна ідея у нас з'явилася під час тижня е, мотивувати гравців. Чого ти посміхаєшся? Е, мотивувати гравців і е, це елементи якогось шоу. Тобто зараз футбол е, конкурує з багатьма е, Сегментами. І ми маємо приваблювати вболівальника. Перше – це гра, умови, які створюються на стадіоні. І такими моментами, от ви запитали, вам вже цікаво, а яка музика у Бабогла, коли він заб'є, да? А вам цікаво, яка буде музика у Підліпінця? Не, не ви?
Я тому запитання вам не задам.
Да. А яка Бруно була музика?
Якась бразильська.
А у Яна?
Я на...
Скоро почуємо.
Скоро почуємо. сто відсотків маємо надію. Для цього ми це і робимо, щоб було, ну, все було жваво, щоб все було цікаво, щоб ви, щоб діти, з якими ви приходите на матч, вони закохалися в ці події. І це дуже класно, я кажу. Найголовніше для тренера, для команди — це то, щоб коли виходиш зі стадіону, люди щасливі йдуть. Це не можна купити ні за які гроші. І ти працюєш там тиждень, два. Я зараз казав хлопцям про те, що ми дуже такий етап провели, дуже насичений, два тижні підготовки. Наші збірники поїхали, дуже багато збірників у нас було в цей період. І вони е, не мали вихідних. І ми весь цей час працювали для того, щоб сьогодні видати максимум. Ну, могло, могло цього і не бути, там, результату. Але ми маємо прагнути до цього, прагнути грати яскраво. І коли ми забили там два нуль, виграємо, можна відійти. Ми просили, продовжуємо грати, забили третій, вони бігли за четвертим. Четвертий забили, бігли за п'ятим. Це те, що ми хочемо бачити завжди.
Чи є ще запитання, будь ласка.
Е, Доброго дня. Е, Дякуємо тренерському штабу, всьому стафу, бо ну, результат — це, напевно, результат праці всіх в клубі, так? Футболісти, тренерський штаб, стаф. От, е, не знаю, чи ви пам'ятаєте, минулого разу я задав питання, що саме не вистачило Карпатам, щоб вони перемогли Шахтар п'ять нуль. От, сьогодні питання до рахунку немає. Е, питання наступного характеру. Як ви оціните паузу на е, матчі збірних, е, тобто в плані фізичної підготовки, і підкажіть, будь ласка, по хлопцям, яких не було сьогодні, які були в збірних, там чи юнацька, чи в головній збірній, наприклад, Сич, Федор, стосовно їхньої травми, на який період вони вибули, бо по Сичу була інформація там майже після матчу, що близько місяця, можливо, є якісь оновлені дані, коли він...
Ми його чекаємо. Да, дякую, по-перше, за питання. Я почну спочатку. Дійсно, ми рахуємо, що перемога і якийсь результат.
У них просто потяг і Кучер на прес-конференцію хоче.
Добре, я швидко.
Стаф і, е, залежить все в комплексі. Не може за результат відповідати одна людина і радіти одна людина. І це дуже важливо, коли в клубі всі націлені на результат, вболівальники, фанати. Е, І так, результат залежить від, від цього всього. Стан по травмованим гравцям трошки потрібно часу, бо вони зараз повертаються з реабілітації, і ми будемо дивитися, наскільки це продовжиться, але або затягнеться. Дякую всім.
Дякую дуже.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».